Побутовий конфлікт перетворився на різанину. На Прикарпатті чоловік ножем поранив вітчима. Тяжкі тілесні ушкодження фігурант наніс родичу у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілого з численними пораненнями госпіталізували до лікарні.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці попередньо з'ясували, що між потерпілим та його 25-річним пасинком виник побутовий конфлікт.
Під час сварки п'яний пасинок схопив ножа та завдав вітчиму кілька ударів у грудну клітку та ноги. Медиків на місце викликала дружина потерпілого.
Поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років.
Невдовзі фігуранту оберуть запобіжний захід. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Не повернулась додому після збирання ягід. Рятувальники розшукали жінку, яка заблукала в лісовому масиві поблизу СМТ Ворохта. Вона вирушила до лісу разом з односельчанкою. Та повернулась самостійно, однак не змогла вказати місце перебування заблукалої.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірських пошуково-рятувальних відділень Заросляк, Яремча, а також Ворохта. Рятувальниками було обстежено 18 гектарів лісового масиву і за допомогою безпілотних літальних апаратів ще 5 гектарів території. Також до пошуково-рятувальних робіт залучалися місцеві мешканці та лісник. О 23:20 рятувальники знайшли заблукалу жінку. Її стан був задовільний, надалі її передали родичам, які чекали біля автомобільної дороги. До пошуково-рятувальної операції було залучено 12 рятувальників, 3 одиниці техніки, а також квадроцикл та безпілотні літальні апарати з тепловізійною камерою.
Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців бути особливо обачними під час походів у лісові масиви. Обов'язково повідомляти рідним про свій маршрут, брати із собою заряджений телефон та уникати далеких мандрівок наодинці.
Чергова допомога фронту. Військовослужбовці з Прикарпаття передали дрони, автошини та портативні детектори відеосигналів. Необхідне підсилення отримав 50-й полк Національної гвардії України імені полковника Семена Височана та військова частина А-1807. Зараз ці засоби вкрай необхідні на передовій, кажуть військові, адже вони допомагають ефективніше виконувати бойові завдання.
Нещодавно тільки вернулися зі східного напрямку, і зараз це дуже-дуже розхідний матеріал. Завдяки цим дронам ми зможемо якісно вести розвідку, добивати противника за допомогою скидів. Дякуємо, що завжди поруч.
Загальна вартість переданого – майже 2 мільйони гривень. Представники влади кажуть, основне завдання громад – спрямовувати всі кошти на обороноздатність країни.
Шановні друзі, ми продовжуємо допомагати нашим військовим, які зараз боронять нашу країну. Сьогодні на потреби наших військових, на їхні запити ми передаємо двом військовим підрозділам те обладнання, яке вони просили.
Само собою, що якби не платники податків, ми не мали б змоги це купити сьогодні, але приємно те, що ми маємо можливість сьогодні вчергове робити передачу для наших героїв, для наших захисників.
До слова, закупити необхідні речі вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
50 FPV-дронів та наземний роботизований комплекс отримав від міста 3-й батальйон «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Його бійці уже четвертий місяць перебувають на Добропільсько-Покровському напрямку, одній з найгарячіших ділянок фронту. Тому така допомога надзвичайно важлива. Особливу цінність зараз мають наземні роботизовані комплекси. Вони виконують критичну місію, допомагаючи евакуювати поранених та загиблих військових.
Буде, тим швидше буде перемога. Ось цими ми також отримали. Ці дрони, наземні роботизовані комплекси, використовуються в основному для евакуації поранених та, на жаль, загиблих воїнів. Тому що евакуювати зараз інакшим способом дуже, дуже важко, практично нереально, адже ворожі FPV-дрони літають всюди. І життя воїна, життя будь-якої евакуаційної бригади – це на вагу золота. Тому прямо з позицій хлопці завантажують пораненого чи загиблого, і роботизований комплекс привозить його на точку, де можна забрати і відвезти в безпечне місце.
FPV-дрони також є надважливою підтримкою на фронті. Вони стають очима та руками наших військових, дозволяючи діяти на відстані. За словами Михайла Іваночка, саме безпілотники дають змогу вести бій із ворогом, мінімізуючи ризик для особового складу, фактично замінюючи піхотинця на фронті.
А зараз вони виконують ту роботу і захищають наших воїнів, в першу чергу, тому що менші втрати, адже техніка робить за ту роботу за того ж самого піхотинця. І завдячуючи дронам від Руслана Романовича, від Івано-Франківської міської ради, від інших громад, де люди дбають про майбутнє нашої української держави, ми можемо воювати, захищати українську державу.
За цей час батальйон отримав від міста понад 250 FPV-дронів, мавіків, матріксів та іншого спорядження. Кожен дрон, приціл, екофлоу та навіть маскувальна сітка може врятувати життя військових. Саме тому місто постійно підтримує зв'язок із франківськими бригадами, передаючи усе необхідне.
Дуже важливо, адже сьогодні кожен дрон, кожна НРК в черговий раз допомагаємо. Допомагаємо не тільки Нацгвардії, багатьом підрозділам, але особливо батальйону «Свобода», який зараз там на Покровському напрямку, на Донеччині, боронить нас від ворога. Тому дякуємо хлопцям і робимо, що можемо.
Напередодні свят мешканців також закликають долучатися до збору посилок на фронт завдяки співпраці мерії з громадською організацією «Спілка волонтерів Прикарпаття». Через логістичний центр можна надіслати військовим солодощі, консерви та продукти, які довго не псуються, щоб вони навіть на фронті відчували тепло і затишок домашнього свята. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402. Місце, де можна безпечно відчути всі перешкоди, що чекають за межами лікарняних стін. На території обласної клінічної лікарні облаштували адаптивний майданчик для реабілітації військових і цивільних. Цей простір, пояснює фізичний терапевт, відтворює реальність різної місцевості з її нерівностями.
підйомами, східцями та раптовими змінами покриття.
Різні імітатори площин, наприклад, дозволяють нам зрозуміти і пояснити пацієнту, що для подолання цієї перешкоди потрібно мати якісь навички. Тут ми бачимо, що нашому пацієнту тяжко пересуватися на всіх чотирьох колесах, тому він може зараз на останній цій перешкоді вийти на баланс і проїхати ці перешкоди. Тут місцевість може імітувати як ніби якийсь корінь у нас може бути по стежці.
Усі перешкоди випробовує власними силами ветеран Артем Передірєєв. Він проходить реабілітацію в ОКЛ уже близько року. Хоч чоловік добре опанував крісло колісне, втім, не всі маршрути даються легко.
Тут у нас більш ускладнене пересування на цій площині. Так само можемо відтреновувати з пацієнтом. Деякі пацієнти можуть проїхати лише половину шляху.
Якщо кам'янисту доріжку Артем подолав впевнено і швидко, то піщана поверхня найважча. Саме на ній крісло колісне вгрузає, рух сповільнюється і кожен метр вимагає значно більше зусиль.
Найважче це все-таки пісок. Так, це максимальна імітація тих умов, які можуть статися в місті. Добре мати місце, де можна відпрацювати ці навички пересування на таких поверхнях. Бо я більше відпрацьовував вже в реальному житті, де попадалося, і було цікаво. Якби. Я не знав, чи зможу я впоратися з цією перешкодою чи ні. А тут вже можна зразу спробувати і зрозуміти, над чим працювати треба більше, що сміливіше далі користуватися кріслом.
Свою локацію для тренування знайшов і Руслан Ляшенко, військовослужбовець Київської області. Під час служби на фронті він підірвався на міні і внаслідок отриманого поранення йому ампутували ногу.
Став милички. Милички. І спокійно підсіли. Підсіли, ножку поставили. Добре.
Зараз чоловік проходить реабілітацію на Прикарпатті та вже готується до протезування.
Милички.
Що я на цю ногу взагалі не міг встати. Коли я підірвався, відірвало мені, виходить, стопу, а цю ногу я впав, зламав, у мене було два перелома. Я взагалі не міг рухатися. Мене спасли. Займаючи реабілітологами, вони допомогли мені встати. Спочатку на ходунках, а тепер вже на милицях. Трошки є якийсь страх є, але все-таки стараємося прислухатися, рухатися, і все добре.
Майданчик адаптований під потреби людей з різними травмами. Не лише тих, хто користується кріслом колісним, а й тих, хто пересувається на протезах або милицях. Завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини ОКЛ Катерина Загородня каже, під час реабілітації важливо враховувати не лише фізичний, а й ментальний стан пацієнта.
І коли ми говоримо про фізичне навантаження пацієнта, про ментальний стан пацієнта, це все добре. Але є ще один компонент соціальний. Ми дуже тішимося, що в нас на даний момент вже створене це прекрасне подвір'я. Воно дає нашим пацієнтам, по-перше, заняття на вулиці, що бадьорить всіх пацієнтів, воно їх мотивує те, що вони вийшли зі стін нарешті закладу, тому що більшість пацієнтів наших, вони довго лікуються і вони хочуть вийти за межі стін. Вони виходять за межі стін в затишне, комфортне подвір'я, яке створено з умовами безбар'єрності, де можна і на кріслі колісному спуститися, чи на милиці, все комфортно.
Ініціювала створення вуличного реабілітаційного простору волонтерка Наталка Найда. Ідеєю вона загорілася ще навесні, коли приїжджала до лікарні разом із командою, щоб навчати пацієнтів стріляти з лука. Саме тоді у неї з'явилася думка використати територію з користю.
Ми багато співпрацюємо з фізіотерапевтами, з реабілітологами, і виникла ідея зробити такий спільний класний проект, щоб хлопці і дівчата, і всі люди, які в принципі проходять лікування, реабілітацію, мали можливість відновлюватись на вулиці, на дворі. Фінансування на цей майданчик ми отримали завдяки нашим партнерам. Це американська організація, ну, можна назвати це грантом.
Роботи з облаштування майданчика ще тривають. Тут планують оновити асфальт, встановити тренажери, гамаки, зробити місце для стрільби з лука та встановити новий великий екран для показів фільмів, щоб перетворити простір на повноцінне місце для відпочинку та відновлення захисників. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Знайти нові ресурси для відновлення. Родини загиблих захисників запрошують на безоплатний дев'ятиденний психологічний кемп. Організовує його громадська організація «Вільний вибір». Кажуть, це можливість для матерів із дітьми поспілкуватися з фахівцями, поділитися досвідом та відпочити у тихій рекреаційній зоні західного регіону.
Це чудова можливість для матерів разом зі своїми дітьми отримати нові ресурси для відновлення та побути в колі розуміння підтримки та прожити емоції, які пов'язані з втратою. Програма кемпу розроблена фахівцями з психічного здоров'я. Є критерії відбору, це має бути період втрати від 6 до 11 місяців на період кемпу, і теж діти мають бути від 9 до 16 років, оскільки ми створюємо групки, де дитячі психологи будуть працювати з різною категорією дітей.
Програма включає індивідуальну та групову психологічну підтримку, спільні активності та час для якісного спілкування. Вона спрямована на те, щоб допомогти учасникам прожити емоції, пов'язані з втратою.
І в нас є на кожен день розклад, що ми робимо, як ми проводимо ці дні. Учасники отримують цей розклад, вони бачать, і в нас поділений день на психологічну частину, де в нас є якраз воркшопи, вечірні кола, індивідуальні консультації та на такий більше відпочинок для відновлення. Також у нас є щоденні такі практики для відновлення, такі як йога, прогулянки та різні активності на природі. Також едукаційні заходи, для того, щоб опанувати нові навички та знання, так для матерів і для дітей.
Психологічні кемпи відбудуться 17-25 листопада та 2-10 грудня. Для участі необхідно заповнити анкету у соцмережах ГО «Вільний вибір». Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Підступна хвороба. Медики попереджають про характерні симптоми вірусу Коксакі. Найчастіше, розповідають, він вражає дітей до 5 років. Проте трапляються випадки інфікування і дорослих. Зазвичай інфекція протікає у легкій формі, викликаючи лише загальне нездужання. Однак іноді може призводити й до серйозних ускладнень.
Механізм передачі інфекційного захворювання, спричиненого вірусом Коксакі, має такий широкий діапазон, тобто механізм передачі фекально-оральний, механізм передачі повітряно-краплинний і контактно-побутовий. До груп ризику відносяться в нас це діти до 5 років, це є вагітні, це є люди з імунодепресивними станами і люди, які їхній рід діяльності пов'язаний із вихованням дітей, тобто всі працівники дошкільних закладів.
Серед перших ознак захворювання – кашель, висока температура, головний біль, біль у м'язах та горлі. Втім, основним симптомом є характерна висипка з водяних пухирців, що найбільше локалізуються у ротовій порожнині між пальцями рук та ніг.
Висока температура, кон'юнктивіт може бути, висип везикульозний в вигляді ангіни, воно, тобто ставлять ангіна, тоді вже діагностують, відповідно вже як призначають діагностику, то вже знають, що це спричинено якраз коксакі. Якщо не назначається, то відповідно є ангіна і лікується від того, які прояви, тобто від симптомів. Лікування як такого специфічного немає, є симптоматичне. Зазвичай перебігає воно в легких середніх ступенях, тобто 7-10 днів це захворювання проходить самотужки при симптоматичному лікуванні.
Наразі вакцини для боротьби з цією інфекцією не існує, тож медики радять дотримуватися простих правил профілактики, а у разі появи перших симптомів хвороби звернутися до фахівців. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Не загубити світло в серці. У Івано-Франківському театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави "Стежечка святого Миколая".
Ну ось і прийшов час прикрашати землю для зустрічі Святого Миколая.
В основі вистави музична казка Лариси Діденко. У ній розповідається про підступного чорта, який замислив украсти зорі, за якими святий Миколай знаходить дорогу до дітей.
Я хочу зірку з неба!
Однак на допомогу добру приходять ангели та веселі зайчики, які об'єднуються і кидають виклик темряві. Це дебютна робота студентки 4-го курсу Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого Анастасії Повєщенко.
Четвертому курсі це моя переддипломна вистава. 3 тижні – це стислий строк, але ця вистава приурочена до свята Святого Миколая, і ми хотіли подарувати дітям казку, тому Багато у виставі в нас світлових прийомів. Також треба зауважити, що це лялькова вистава, використовуються різні системи ляльок верхових. От, і будемо раді бачити глядачів.
До постановки залучили 6 артистів. Одразу дві ролі виконує акторка театру ляльок Діана Янчевська. Перша – дівчинка Ангелинка, друга – зайчик Лапуня. Обидва персонажі уособлюють добро та створюють у виставі особливу атмосферу світла й тепла.
Роль Ангелинки – це дівчинка-ангел. Вона як ангел-охоронець, який протягом вистави допомагає зайчику вирішити його проблему, допомогти йому наштовхнути на вирішення цієї ситуації. А зайка, Лапуля, ми її так називали, вона більше така, знаєте, другорядний персонаж, але не останній персонаж. В них така сім'я, в них ми показуємо цією кількістю 5 зайчиків, ми показуємо, як важлива сім'я, як важлива підтримка в тому, що вирішувати проблеми всі завжди разом легше.
Та це не єдина новинка до різдвяних свят. Уже незабаром театр ляльок презентує нову прем'єру «Яви нам ангелів твоїх».
Вистава складна, то філософська притча про грішників, які бажають напитися води, але її немає, тому що вони вчинили велике зло в цьому житті. І якщо вони усвідомлять все те, що зробили поганого на цій землі, вода у них появиться, і криниця для спраглих віддасть їм свою воду.
Прем'єра «Стежечка святого Миколая» відбудеться 6 грудня. У театрі її анонсують як історію для дошкільнят, молодших школярів та всієї родини. Діана Висоцька, Віталій Мгалатій, телеканал 402.